Вітаю вас, шестикласники! Тема нашого уроку – взаємодія та співпраця в житті людини і суспільства. Розгадай прислів'я, поясни, як ти його розумієш, наведи приклади ситуацій, якими можна проілюструвати це прислів'я. Взаємодія – взаємний зв'язок між людьми у дії, при якому люди впливають одне на одного, що змінює їхню поведінку. Співпраця – спільна діяльність людей для досягнення мети. Як ти гадаєш, коли починається і як відбувається взаємодія людини і суспільства? Наведи приклади своєї особистої взаємодії із суспільством у різних сферах життя. Зроби висновок, яку роль відіграє взаємодія в житті людини. Опиши зображені ситуації. Які способи взаємодії людей відображені на малюнках? Склади кластер «Основні способи взаємодії людей у суспільстві». Тобі допоможуть такі нові слова. Кооперація – це співпраця заради вирішення спільної справи. Конфлікт – це зіткнення конкуруючих сторін. Конкуренція – це суперництво, боротьба за досягнення кращих результатів, змагання. Склади три хмарки слів, розподіливши слова у групи. Яскравим прикладом взаємодії людей є встановлення пам'ятника видатному українському письменнику Івану Котляревському тридцятого серпня тисяча дев'ятсот третього року в Полтаві. У кінці дев'ятнадцятого століття прогресивні українці вирішили відзначити сторіччя з дня виходу Енеїди Котляревського, першого твору, написаного народною українською мовою, і спорудити пам'ятник письменнику. Кошти на пам'ятник Котляревському збирали гуртом усі українці. Гроші надходили звідусіль, з великих міст і маленьких селищ Київщини, Полтавщини та Чернігівщини, Буковини, Галичини і Волині. Дворянство, селянство, інтелігенція, робітництво – всі долучилися до вшанування пам'яті великого українця. Було зібрано дванадцять тисяч карбованців. Скульптор Леонід Позен та архітектор Олексій Ширшов безоплатно виконали роботу з виготовлення пам'ятника. На постаменті викарбовано слова з п'єси Івана Котляревського «Наталка Полтавка». Де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона.
У день відкриття пам'ятника в Полтаві зібрались посланці з усієї України, відомі діячі культури Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Борис і Марія Грінченки, Михайло Старицький, Панас Мирний, Олена Пчілка, Микола Лисенко, Олександр Олесь та інші. Відкриття пам'ятника Івану Котляревському стало справжнім святом, яке об'єднало українську націю. Як ти гадаєш, як проявилися взаємодія та співпраця людей у встановленні пам'ятника Котляревському? Як ти думаєш, що спонукало людей долучатися до встановлення пам'ятника письменнику? Наведи приклади взаємодії та співпраці на рівні родини, класу, школи, міста, країни. Розглянь святковий дудл харківської художниці Ольги Штонди, яким Google привітав Україну з тридцять першою річницею незалежності. Що на ньому зображено? Пригадай, коли ми святкуємо День Незалежності України. Як це свято єднає людей? Розкажи, як у твоїй родині святкують День Незалежності. Національні інтереси України – життєво важливі інтереси людини, суспільства і держави, реалізація яких забезпечує державний суверенітет України, її демократичний розвиток, а також безпечні умови життєдіяльності і добробут її громадян. Національні інтереси – це забезпечення воєнно-політичного суверенітету держави, досягнення добробуту громадян, задоволення і розвиток культурних потреб населення. Як співпраця людей забезпечує національні інтереси? Поясни. Знайди на плакаті прислів'я та прочитай їх. Розподіли їх у тематичні групи. Скільки груп у тебе вийшло? Обґрунтуй свій вибір. Працювати разом – це успіх. Розглянь підсумковий плакат до теми «Взаємодія та співпраця в житті людини і суспільства». Розглянь малюнки у верхній частині плаката. Придумай оповідку про взаємодію і співпрацю людей, назвою якої стало шосте проілюстроване прислів'я. Назви і схарактеризуй основні способи взаємодії людей у суспільстві, спираючись на схему в середній частині плаката. Що символізує сокіл у нижній частині плаката? Поясни, як ти розумієш напис унизу плаката.
Перевір свої знання, зайди до посилання та дай відповіді на запитання. Існування людини неможливо без різноманітних зв'язків із суспільством. Кожна людина стає повноцінним членом суспільства, коли засвоїть соціальні норми і культурні цінності. Взаємодія людини і суспільства відбувається від народження протягом усього життя через сім'ю, вихователів, учителів, однокласників, ровесників, колег, знайомих, сусідів, соціальні мережі, засоби масової інформації тощо. Кожного дня людина взаємодіє з іншими людьми в усіх сферах життя: освітній, культурній, духовній, економічній, політичній тощо. Гармонійній взаємодії людини і суспільства сприяють її особистісні позитивні якості. Домашнє завдання. Створи хмарку слів «Мій особистий простір» у формі обкладинки щоденника. Я вам дякую за увагу. Всього найкращого!